Всім доброго дня, всім привіт, хто цікавиться питаннями ефективності видатків розпорядників публічних коштів та загальним контролем державної ефективності. Сьогодні Інститут фінансів та права робить вам огляд щодо експертної роботи з аналітичними інструментами для контролю та моніторингу публічних закупівель. Власне, для того, щоб робити цей моніторинг, потрібно мати всього небагато, декілька аналітичних інструментів. Їх взагалі набагато більше, і ми про деякі інші можемо говорити, але в основі лежить зовнішні аналітичні інструменти, такі як BI, публічний модуль аналітики і професійний модуль аналітики, інтернет-платформа Дозорро і Clarity Project. Якщо аналізуємо торги учасника, рекомендовано починати з карти суб'єкта господарювання учасника, потенційного постачальника товарів, робіт та послуг. Таку картку можна знайти в публічному модулі аналітики на bi.prozorro.org. Заходимо в закупівлі учасників. Нагадую, що це все стосується закупівель, які відбувалися до початку введення воєнного стану та в цей такий темний період між реформами, що пов'язані з введенням прямих договорів, а також які потім значною мірою були замінені в кінці червня місяця на спрощені процедури. В меню етапи закупівель 2021-2022 року вводимо код ЄДРПОУ РНОКПП або найменування суб'єкта господарювання учасника, потенційного постачальника товарів, робіт та послуг. Для інших завдань те саме можна говорити з розпорядниками коштів, організаторами торгів. Далі вводимо ЄДРПОУ РНОКПП або назву учасника в лівому куті, вводимо і отримуємо карточку учасника, а також посилання на зовнішні бази даних щодо цього учасника. Ну, от ми бачимо, ввели фізичну особу підприємця і бачимо зовнішні бази даних. Open Data Bot, який частково є безкоштовним, частково є платним, також з можливістю переходу на судові засідання, Clarity Project, YouControl.
Всі ці дані вони підтягують інформацію з різних державних реєстрів. В самому меню бачимо 13 карток BI Prozorro щодо учасника та його організаторів торгів. Ну, його це в дужках зрозуміло, це ті організатори торгів, в яких учасник бере участь. Зовнішні ресурси, якими я не користуюсь, наприклад, суд на долоні, я користуюсь переважно або єдиним реєстром судових рішень, або підтягую інформацію щодо судів через Open Data Bot. Також варто звернути увагу на DoControl як механізм ідентифікації пов'язаності осіб, Clarity Project як один з інструментів, який досить добре доповнює і публічний, і професійний модуль BI. Почнемо тепер з зовнішніх аналітичних інструментів, один з них – Дозорро. В Дозорро можна ввести профіль учасника в лівому верхньому куті і отримати інформацію щодо конкурентів, перетинів, які були у цього учасника на торгах. Це цікаві дані, якщо ви аналізуєте, працюєте в антимонопольному комітеті і аналізуєте можливі узгоджені антиконкурентні дії. Але від себе додам, що ці дані у мене чомусь, можливо, через неправильний відбір дат, ніколи не співпадають з даними Clarity Project, в якому можна перевірити безпосередньо самі торги, тому я інструментами Дозорро користуюсь значно менше. Також є модулі введення одного замовника двох учасників і так далі. Функціонал Дозорро дозволяє залишити відгук, оповіщення, а також інформацію про процедуру ввести. Ну, це ми для прикладу ввели оцього ФОПа, щоб подивитися, чому Clarity Project і Дозорро вводять різні дані. Через те я даю перевагу інструменту Clarity Project, в якому можна ввести в інструментах дані щодо організації або фізичної особи і побачити, скількох закупівлях бере учасник в минулому за весь період з дати реєстрації, скількох він переміг, скільки договорів було підписано, скільки очікується договорів. Якщо повернутися до вибору конкурентів, далі можна по кодах ЄДРПОУ ввести комбінації фільтрів і вивести всі торги, яких перетиналися два учасника, потім експортувати їх в Excel. Тобто ми можемо ввести два коди ЄДРПОУ через плюс і Ввести інформацію щодо будь-якого тендеру, в яких можливі було вчинення антиконкурентних узгоджених дій між двома учасниками, один з яких потім стає постачальником товарів, робіт і послуг. Оце в меню суперників ми бачимо, що є інформація щодо суперників, тобто кількість торгів між обраним нами суб'єктом господарювання та його суперником. Тобто тут є кожний облікований перетин, і можна перевірити по факту кожен з них. Нагадаємо, що рішення органів антимонопольного комітету про вчинення суб'єктами господарювання порушень законодавства про захист економічної конкуренції, передбачених пунктом 1 статті 50 і пунктом 4 частини 2 статті 6 Закону України про захист економічної конкуренції, передбачають як накладання штрафу в розмірі до 10% від виручки на дату в рік, що передував рішенню органу антимонопольного комітету, або ж частини прибутку, якщо частина прибутку більша, ніж 10% виручки, десь там до 30 вже відсотків. Також, як і стаття 17 Закону України про публічні закупівлі передбачає можливість відсторонення такого учасника від участі в торгах терміном на 3 роки. Тобто не передбачає можливість, а зобов'язує так, учасника, який потрапив під рішення антимонопольного комітету щодо антиконкурентних узгоджених дій, відсторонити на 3 роки. Ну, прочитаємо цю пункт 4 частини 1 статті 17 Закону України про публічні закупівлі. Замовник приймає рішення про відмову учаснику в участі в процедурі закупівель та зобов'язаний відхилити тендерну пропозицію учасника або відмовити в участі у переговорній процедурі, крім випадків, визначених в пунктах 2, 4, 5 частини 2 статті 40 цього закону, в разі якщо суб'єкт господарювання протягом останніх 3 років притягувався до відповідальності за порушення, передбачене пунктом 4 частини 2 статті 6, пунктом 5 статті 50 Закону України про захист економічної конкуренції, у вигляді вчинення антиконкурентних узгоджених дій, що стосуються спотворення результатів тендерів. Один з способів бачити, чи знаходиться учасник в чорному списку антимонопольного комітету, це просто подивитися в публічному модулі BI, чи є він в чорному списку. Звичайно, більш професійно з такими речами можна працювати в професійному модулі. Отже, а як моніторити закупівлі після введення воєнного стану? Коли закупівлі почали проводитись невідповідно до річних планів, з наближеними до замовників постачальниками, без конкурентності з метою пришвидшення процесу.
Умови воєнного стану, які регулюються законом про правовий режим воєнного стану, змінили закупівлі під час дії воєнного стану. Тому інформаційно-аналітичні ресурси, що використовувалися для моніторингу та оцінки закупівель, не завжди працюють. Зокрема, стаття 64 Конституції передбачає можливість обмеження прав і свобод в умовах воєнного або надзвичайного стану. Основними джерелами, які визначили процедури проведення публічних закупівель, стали постанова КМУ від 28 лютого 2022 року номер 169, деякі питання здійснення оборонних публічних закупівель товарів, робіт і послуг в умовах воєнного стану, лист Держказначейської служби від 7 березня 2022 року номер 180708 4497 та лист Міністерства економіки України від 4 березня 2022 року номер 3304 04 9225 06. Обставини воєнного стану. Орган оскарження Антимонопольний комітет в більшості випадків рідко проводить розгляд скарг про порушення законодавства в сфері публічних закупівель, рішення по яких не були прийняті станом на 25 лютого 2022 року, та не розміщує інформацію в електронній системі рішень щодо скарг. Якщо закупівлі були розпочаті ще до введення в дію режиму воєнного стану, то відповідно до листа Мінекономіки України від 4.3.22 номер 3304 92 25 06, відповідно до частини 5 статті 32 Закону України про публічні закупівлі, закупівлі можуть бути визнані такими, що не відбулись через дію непереборної сили, або ж процедури можуть бути завершені. Закупівлі лікарських засобів, медичних виробів та допоміжних засобів до них додатково регулюється постановою Кабміну від 7 березня 2022 року номер 216. Закупівлі для задоволення нагальних потреб функціонування держави в умовах воєнного стану регулюється постановою Кабміну від 2 березня 2022 року номер 185. Алгоритм закупівель в умовах воєнного стану. Затверджуються переліки та обсяги закупівель товарів, робіт і послуг за рішеннями замовників державних замовників. Від імені суб'єкта господарювання державної комунальної форми власності приймається наказ, оскільки протокол уповноваженої особи був би її одноосібним рішенням, тому не може встановлювати такий перелік та обсяг. Проводяться закупівлі та не включаються до річного плану. В жодному підзаконному акті не вказано чітко, хто має право бути замовником, тому зараз закупівлями могли займатися будь-яка службова особа замовника, яка має можливість працювати під час воєнного стану. За результатами здійснення закупівель в електронній системі закупівель замовник, державний замовник оприлюднює звіт про договір про закупівлю, укладений без використання електронної системи закупівель, договір про закупівлю та всі додатки до нього. Звіт буде оприлюднений не пізніше, ніж через 20 днів з дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях. Вимога щодо оприлюднення не застосовується до договорів, які містять інформацію з обмеженим доступом. Отже, що можна робити, якщо вас цікавлять закупівлі, які виведені з оголошень ну, тобто вони не проводяться згідно процедур. Справа в тому, що такі закупівлі повинно бути багато, і ми покажемо, яким чином можна. Звичайно, такі закупівлі не можна моніторити за оголошеннями, за аукціонами, але можна сформувати, наприклад, з ресурсу Міністерства фінансів в XLS форматі мастер-файл казначейських видатків розпорядників коштів. Потім сортувати в цьому мастер-файлі дані за обсягами видатків розпорядника, місячними чи квартальними, ми бачимо тут по сумі видатків. І далі дивитися просто незвичні видатки розпорядника. Потім вводиться ЄДРПОУ учасника-отримувача, наприклад, який проводив ці закупівлі, і ідентифікується за замовником транзакцію учасника відповідно до відбору у мастер-файлі. Знаходиться, потім завантажується договір купівлі-продажу, дивиться ціна на товар та інша істотна інформація, записується ідентифікатор угоди для подальшого використання та посилання. Ну, договори завантажуються і робляться експертно-аналітичні висновки щодо подальшого там цільового використання коштів. Ефективність використання коштів розпорядників визначається профільними наказами центральних органів виконавчої влади.